Ein streunender Hund, der erledigt werden muss.
Скажений пес, якого треба прикінчити, вибрався з в'язниці і влаштував божевілля. Один із Хельгиних божевільних?
Ich glaube nicht.
Навряд чи, але що божевільний це точно.
Aber mich wird er nicht überraschen.
Ну, мене він не лякає, можеш не сумніватися. Окей, да, він відразу той пішов кудись в інше місце. Агов, ти, блін, встиг. Ні, не встиг. Каску можна каску забирати. Подивитися, що там вгорі. Вони звідси прийшли. Хепешечка, броня і колекційне золото. Ну а як мені пройти? Можливо, треба прослизнути? Отак от. Ви знайшли секретну область. Де золото? Забрав. Все, тепер ми з колекційним золотом рухаємося далі. А, думав, це противник червоний приціл став. Що за хрінь? Це ти себе бачив вообще? Вон можна зібратись вгору. Так? Ні. Здалось. Задихається. А що мені тут вбивало? Можливо, аптечка. А, ні, ось. Розлом є. Присісти, присісти. Вставати не треба. Каска, де твоя? Чуть не побачив нас офіцер. То нам вниз і не треба. Думав, теж броня. Можливо, сюди? Дивно, він тупцяв на місці. Зачинено. Куди, цікаво, йде цей хід? Понятно, куди йде.
Туди, де ми були. Тут цілий арсенал. Напевно, буде щось. Щось буде далі. Так, а куди ж нам іти? По цій трубі, можливо? Давайте подивимось на карту. Знаки оклику. Що ж я міг там пропустити? А, все. По барабану. Давайте спробуємо піти по трубі. Не можна випригнути. Можливо, тут теж десь розлом. Не розлом, а така порода. М'ягка. Це ми якщо пригнем, ми не поїдемо на дупі? Ні, не поїхали. Який живучий. Дивно. Да, дивно, дивно. Напарник. Що? Тривога, відправляйте підкріплення. Та куди ти? Все, присядь і сиди. Поламав. От, халепа. Ось приціл. Забув, як я його чіпляв. Дякую вам за гранату. Убили. І тут немає набоїв, все треба перезаряджати. І навіть того заднього вбив випадково. Ну, як випадково я хотів його вбити, але.
Гранату кидає. Там вже нікого нема, можливо. Я попереднього разу якось вбив того хлопака там. Ніяк, ніяк. 41 хп. Давайте почекаємо, поки відновиться. До 60, а то менше 40 впаде і все, до 40 тільки відновлюється. То ж його голова чи що то таке? Тривога, нам потрібне підкріплення. І що це він буде так викликати підкріплення, поки я не побіжу? У мене вже набої закінчились. Ну він же не зможе розвернути свій кулемет на таку відстань. А ось на таку зможе. Давайте гранату швирнем. Де той офіцер, який весь час викликав ту підмогу?
Не складно було. Тільки я не очікував, я перелякався. Вони там звідки взялись? Ну, взялись і взялись. Зато з цього кабана нормальний лут випадає, ну, себто броня. Своїми ракетами спамлять. Неможливо прицілитись. Але ми це преодолали. Не складно було. Навіть з першого разу. Все, забираємо з собою кулемет. Ех, все, не проб'ємо. Можна було зірвати ту бочку. 7 набоїв. Все, викидай тоді це. Це не потріб. Давайте перезарядимо нашу всю зброю. Тут перезаряджена. Правда, набоїв небагато. Можливо, тут по стелсу поки що печери. Відкрито ескіз. Трішки броні. Щура вбивати не будемо. Він нам нічого поганого не зробив. Ось набої до снайперської гвинтівки. Так, можливо, десь там був розлом. А, ні, ось сюди. І знову печери. Покинути печери. Завдання покинути печери було. Покинули. О, ми вон там упали, внизу. Я пам'ятаю, ми на тросах летіли. Вон звідти там зупинились, полетіли, а там обірвалось і впали додолу в водицю. А що ми крадемося? Вже все. Можна бігти, я думаю. Сюди спускатись не варіант, тому підіймаємося нагору.
Що це був винищувач? Щось таке дебеле пролетіло. Цікаво. Коли ми впадемо, тільки хотів сказати. І вже лечу. Треба було з розбігу. Ось так. Нас вже вчили, що з розбігу краще. Пригає далі. Що це таке? Гарчить щось. Що це у нас тут? І ще набої для автомата. Ну, для автомата це не рідкість. Помирає вже. А він ніяк не помре. Ще гранати так смачно кидає. Давайте теж візьмемо снайперську гвинтівочку. Ха! І пішов назад відразу. І в нього робиш постріл, і він йде в інший бік. Все, прийшов. Помри вже. І ти теж. Та вони сюди всі передвинулись на цей бік. Все. Лутаємось. Трішки нам броні покоцали. Ті, що керують дронами, вони, напевно, не в курсі, що цей кулемет не може повертатися на 90 градусів. Максимум, точніше, у нього поворот на 90 градусів. Так би ушли в бік, і я по ним би вже не влучив. Довелось би знімати зі станини. О, пхаємо свою трубу.
Think fast, BJ.
Думай швидше, біджею. Що тут думать? Трубу надо пхать. Ось так, труба, ну. По-моєму, нам не треба й кулемет.
Один за одним вибігають. Не дають навіть озирнутись навколо. Ну хоч небагато. 130 хп вже налутали. Гранат. Треба викидати гранати. Ха! Що, не можна? Застряг, думав вже все. А, ось сюди. Що я йорзаю? А, он я там був внизу, там трупи валяються. 75, давай. Автозберігання. Це добре. Але, значить, зараз буде складно. Так, не будемо поки що брати броню. Допомогло мені відійти граната. Де мої двері? А, вони вже зачинені, я хотів зайти, визирати через вугол. Скільки вас тут? Перезарядка. 13 набоїв. О, поламали мій захист. Молодець, що зупинився, то трішки складно за ними рухати. Ну, так цікавіше грати. Ось і набої до снайперської гвинтівки. Ну, тут це все якби максимально зрозуміло, що тут снайперською гвинтівкою треба проходити цей рівень. Хоча, я думаю, можна і з дробаша пробігти. Не потрішки, а так, а рашить. Давай, останній набой з цього магазину. Піде тобі.
Ну, автомат я не витрачав. І там на автомат так. Ні, це щось тут заховане. Аптечка. Але вони всі були з автоматами, начебто там. Лиш деякі. Начебто стріляли. Покращене здоров'я. Перк. А тепер я можу ще більше брати нагору. Я отримав перк за броню, але це було не на записі, так би мовити. Треба труба. А, ось так, нічого собі, я думав, що я не з того боку зайшов. Прикольно. Все, нема нічого? А на що я сюди заходив? А, ось сюди. Так. Це просто мені перекрили дорогу. Назад. А на що я сюди заліз? А, я звідти прийшов, а вони мені перекрили дорогу вперед. А, ось вони йдуть. А я то думав, чого вони не йдуть. Швирнув таки гранату. От негідник. Чи дрони розлітались? А, все, це я пройшов КПП. Підірвали дрона випадково. Нащо ти достав цей пістолет? Розлетівся на друзки. Броня. Да так, це ж броня. Просто беремо запчастини дрона і вішаємо собі на себе. Просто машина. Рухатись з цим всім хламіттям. Та все, ти вже один залишився. Ти бачив, як я дрони розібрав, на себе повішав. Ти мав би злякатись уже. Давай візьмем. Я хотів дробовик взяти, ну окей, нехай буде.
Швидше перезаряджайте зброю. К? Ну так я натискаю. Все? Чи ще з цього вилізе? Будемо поки що походимо з кулеметом. Що це? Псіна пробіглась. Нічого собі. Ух ти. Вау, як то кажуть. А її взагалі, напевно, ці такі набої. Я пам'ятаю. Ого, вона ще й вибухнула поперед мене. Пам'ятаю, її набої такі були не дуже то і вона відчувала їх. Потрібно було якісь лазмені там. Снайперська гвинтівка беремо. Нічого собі, ну тут прям шутер-шутер. А одна стрільба. Бігти по броню. Та біжи. Аптечечки. Думав двох одним пострілом залупашу. Ні, не вийшло. Тут ніяк не приближає, ні. Два набої. І давай останній ось. Не влучили. Ну окей. Що поробиш, будемо стріляти з кулемета. З кулемета, з автомату. Хоча, можливо, вон в тій кибітки є набої. До дробовика. О, взяли 5 набоїв. Ну, нормально. Давайте тільки відійдемо назад подалі. О, нічого собі, я його веду, а він не ведеться. Прикольно. А он його і видно, але він щось по нам не стріляє. Два набоя. Там був ще один внизу. Чи не було? Уже музики не чути, значить нема. Все, залишилось два набойчика. Ну це ні, це викинь. Це вже не потріб. Чи тут ще десь вилізе зараз робот. Машина для вбивств. Чи як вони її називають. Без труби ми і по драбині не заберемось. Скрите випробування. Падерборнський міст.
Туди спригувати немає сенсу. Хоча, можливо, там є якесь золото. Давайте сіганем, ладно, дивимось. Тут є драбина. А тут можна було пройти чи що? Пістолет, я за той пістолет взагалі забувся вже. Що він є. Але тут не перелізеш. І куди це я пройшов? Секретне місце? Ну так, ми кудись повертаємось назад. До уваги мешканців Падерборну. Уведено комендантську годину. Небезпечний злочинець на волі. Ходити по вулицях уночі небезпечно. Не відкривайте нікому двері і не підходьте до вікон. Про будь-які підозрілі дії повідомляйте владі. Владі чи владу, непонятно. Де шукати цю владу? У мене немає знайомих, яких би звали Влада. Тільки Влад є. Влади немає.
Дивись продовження в наступному відео.